Вітаю, шановні слухачів каналу «Основи сім'ї». Сьогодні 18 листопада, і ми записуємо запланований на вчора ефір. На жаль, постійні вимикання світла в Україні вносять свої корективи. Ми завершили розділ «Я і ти» і, відповідно, робимо підсумки. Дуже добре це зробила наша ведуча Ольга, яка на прикладі свого життя сформувала свій проект життя в стосунках, який з учорашнього дня ви можете переглядати. А я зі свого боку хочу представити вам підсумок розділу у вигляді анонсу моєї книги «Що потрібно знати до створення сім'ї». Насамперед, за допомогою цієї книги мені хочеться порушити хибне уявлення у свідомості багатьох людей, що нещаслива сім'я – це нормально, буває, ніяк не змінити. Таке уявлення має пояснення, адже знайти людину, яка має щасливу сім'ю і цінує її, це рідкість. Як правило, сімейний пазл не складається через невідповідність одного елемента – дружини або чоловіка, які не вміють любити взаємно. Тому ми говоримо про питання, відповіді на які мають бути сформовані у вашій свідомості до створення сім'ї. Мені дуже приємно, що ви дивитесь наші відео, розумієте важливість того, про що ми говоримо. Тому в черговий раз прошу підписуватися на наш канал. В деяких коментарях під минулими відео ми читаємо, треба більше поширювати вашу інформацію в суспільстві, або дуже гарна навчальна програма, але шкода, що не всі це розуміють. Якщо ви дивитесь нас, то ви це розумієте. Але статистика каналу показує, що понад 65% глядачів дивляться нас без підписки. Давайте будемо це виправляти, а для цього потрібно натиснути лише одну кнопку – підписатися. Також прошу поширювати інформацію про наш канал і запрошувати друзів та знайомих. Спілкуючись з старшокласниками десятків українських шкіл, я не побачив жодної особи, яка б не хотіла бути щасливою у своїй майбутній сім'ї впродовж всього свого життя. Не хочу здаватись песимістом, але все ж запитаю у вас, які шанси конкретно ви маєте на цей умріяний успіх? Скількох повноцінно щасливих людей у сімейному житті ви знаєте особисто? Адже найчастіше ви зустрічаєтеся з болючою реальністю, яку не хочете зауважувати. Коли вам стає відома чергова життєва трагедія в стосунках інших людей, ви завжди ловите себе на думці, що все це омине ваші стосунки, бо з вами таке статися не може. Часто люди втікають від реальності, не завжди усвідомлюючи, що реальність залишається.
Понад 60% українських пар розлучаються. Це все навколо нас, і ми не можемо від цього втекти. Тому потрібно чітко знати, як і завдяки чому будуються та забезпечуються міцні та надійні стосунки в парі. Про це ми говоримо на наших зустрічах і про це зміст цієї книги. Неважливо, ви одинокі зараз чи закохані, школяр чи багатодітна мама, військовий чи людина в еміграції, одружені чи розлучені. В цій книзі я розповім вам, як і завдяки чому можна своїми силами сформувати міцні стосунки, котрі стануть основною чи основою повноцінної щасливої сім'ї. В ній я коротко розповім про деякі основні важливі питання, а також дуже коротко прокоментую окремі реальні ситуації, з якими я мав справу, консультуючи закохані пари та подружжя. Сподіваюся, за допомогою цієї книги ви знайдете для себе відповіді на найгостріші питання, з якими можна зіштовхнутися у пошуку щастя та душевної гармонії. Однак хочу визнати, що дуже важко вмістити в сотню друкованих сторінок усі свої думки, які варто було б донести до вашого розгляду та обмірковування. Але в цілому я прагнув показати вам красу відносин між чоловіком та жінкою і, головне, сформувати знання, якими вони мають бути, показати алгоритм логіки взаємостосунків. Отже, коротко анонсую вам 7 розділів, які представлені в цій книзі. Розділ перший. Ми його назвали «А що ви знаєте про кохання?». Це про любов і закоханість. Насправді, більшість людей не розуміють цієї суттєвої різниці між любов'ю чи закоханістю. І, відповідно, мають з цього нерозуміння чимало проблем у стосунках. Так, ми піднімали цю тему у нашому курсі, але тут вона представлена значно ширше, із різних ракурсів, в різних життєвих ситуаціях. Після кожного розділу ми проводимо декілька життєвих історій. Наприклад, ситуація наступна. Почитаємо деякі історії з цієї книги. Я вже готовий думати про створення сім'ї. Зустрів чудову дівчину, зустрічаємося, спілкуємося певний час. Багато в чому вона нагадує образ моєї ідеальної дівчини. І ззовні, і виховання, і рівень інтелекту, погляди на майбутнє, і все-все-все подобається. Але я вагаюся, чи справді можу планувати серйозні стосунки з цією людиною? Тому що з нею в нас все рівно в плані емоцій. Ввічливе та щире цікаве спілкування, але без того вогника, як при першій закоханості. Чи справді я маю почуття до людини, якщо градус стосунків та пристрасті не такі, як тоді, коли переживав перше захоплення у шкільні часи? Ніби вже й дорослий, маю певний досвід, але ніяк не можу розібратися, чи є шанси в тих стосунках Чи може потрібно чекати на таку любов, яка перевершить спогади про першу кохану? І під кожною подібною історією ми проводимо аналіз і даємо відповіді. Розділ другий ми назвали «Казочка про принца і принцесу». Цей розділ можна віднести до теми курсу «Гідний партнер знайти чи стати», в якій ми поставили декілька коротких важливих акцентів. Натомість тут цьому питанню присвячено 20 сторінок аналізу різних аспектів пізнання один одного в стосунках. Ну і, звісно, відповідні життєві історії. Ну, наприклад, прочитаємо наступну історію вже з цього другого розділу. <clears throat> Наречений захоплюється качалкою. Тричі в неділю відвідує спортзал. І всі його розповіді про те, скільки разів і що підняв, де м'ясо наросло, навіть їсть щодня одне й те саме: два яйця та вівсяну кашу на сніданок, м'ясо з рисом на обід, тунець із гречкою на вечерю. Абсолютно немає про що з ним поговорити. Зустрінемося і сидимо щоразу в айфонах після його цікавої розповіді про успіхи в спорті. Як виняток можемо розважитися в кінотеатрі, але там ми ж мовчимо, а мені так хочеться щось цікаве обговорити, якісь новини у світі, поговорити про наше життя, майбутнє, що робити. Розділ третій ми назвали «Є, хочу і буду». Тут про цінності й орієнтири в житті пари. Вони є в кожного і вони є різні. Окрім того, вони мають здатність змінюватися залежно від пізнання цього світу. Як з цими відмінностями давати собі раду у стосунках? Якось буде не працює. Точніше, працює тільки на руйнування. Знову ж почитаємо якусь історію з цього третього розділу, і вона в нас буде наступна. У мене така ситуація. Мій наречений вірменин. Ми пройшли багато всього з ним вже 6 років разом. Я завжди хотіла, щоб він став моїм чоловіком. Хоча його сім'я була проти нашого шлюбу через те, що я не вірменка. З часом вони звикли до цього факту, а я, схоже, ні. Зараз справа в мені. Ми фактично живемо у різних містах, тому що в мене своя квартира, а в нього сімейний бізнес в іншому місці. І після нашого одруження, за логікою, ми маємо їхати туди, де його родина та робота. Мало того, за звичаєм, він живе в батьківському домі. Зараз усі наші побачення відбуваються на вихідних. Я живу самостійним життям, сама дбаю про себе.
А як я не хочу переїжджати до його міста? Хоча завжди знала, що якщо ми будемо разом, то це доведеться зробити. Мені дуже страшно. Перший час мені доведеться їздити туди-сюди, поки не владнаю справи з переведенням на роботу в новому місці. Ну а потім, якщо він перестане бути таким розуміючим, а почне поводитися як традиційний вірмянин, буде ревнивим та деспотичним. Я бачу таке в його середовищі та сім'ї. Жінка там має своє маленьке місце на кухні. Те місто невеличке. Крім цього, у мене там немає знайомих, хоча звідки їм взятися? Контингент такий, що точно і не з'являться. Та ще й жити з його батьками після безтурботного самостійного життя у власній квартирі. Хоча будинок у них величезний, але там вже є одна господиня, мама. Я навіть стала сумніватися, чи варто пов'язувати своє життя з коханим. Чи готова я заради нього на таке майбутнє? Що робити? Ось такі історії. Ну і ми перейдемо до четвертого розділу, який ми назвали «Коли час вибирати білу сукню». Тут ми говоримо про зрілість. Хоч на нашому курсі ми присвятили цьому питанню декілька занять, то в цьому розділі ми розглядаємо ці питання комплексно. Зрештою, саме так і є в реальному житті. Ну і, звісно, життєві історії. Загалом їх у нас понад 30. Підрозділи з цими історіями ми назвали консультації. І ще раз хочу зауважити, що ми не тільки їх описуємо, а під кожною історією даємо її аналіз і відповіді. Ну, прочитаємо наступну історію з четвертого розділу. І вона є така. Коли в хлопця має з'явитися бажання планувати дитину? Ми проживаємо вже 2 роки разом. Мені 21, йому 22. Суджу по знайомих, багато хто зустрічається рік-два, одружилися та вже дітей хочуть. А мій щось якось не готовий до таких подій. То грошей на весілля нема, то рано думати про дітей. Одна пісня. Хоча точно знаю, що любить мене. Наступний розділ, який п'ятий вже розділ, ми назвали «Як правильно бити горщики». І шостий розділ, який є продовженням п'ятого, міф про ідеальне розуміння. В цих розділах про нашу комунікацію і діалоги в парі. Як досягнути максимального комфорту в цих питаннях? Що робити і як діяти в різних ситуаціях? Як вирішувати різні конфлікти і ситуації? Ось знову ж прочитаємо 2 з 10 консультативних історій в цих розділах.
Я недавно глянула на своє життя збоку і зрозуміла, що моїм близьким дуже важко зі мною. Я не вмію стримувати свої емоції, постійно підвищую тон, сама того не помічаючи. Я хочу змінитися, хочу мати гарні та міцні стосунки. Але поки що всі хлопці йшли від мене без пояснень. І тепер я нарешті знаю чому. Останнім часом я шукаю причину своєї емоційності. Одразу знаходжу виправдання. Погані стосунки між батьками, їх неувага до мене. Я ніби хочу докричатися, аби мене почули. Я спіймала себе на тому, що я підвищую голос на всіх, на друзів, батьків, водія в маршрутці, на людей у черзі в магазині. Чи є на світі хлопець, який би витримав мій характер? Чи є в мене шанс змінитися? Ну і ще одну історію прочитаємо вже з наступного розділу. Після непорозумінь чи сварок ми з чоловіком завжди сердимося один на одного, холодно мовчимо і уникаємо один одного. Я розумію, що це неправильно, оскільки це тільки збільшує наше непорозуміння. Потім дуже повільно починаємо спілкуватися, ніби нічого не трапилося. Таким чином, у нас ніколи не буває розмов про конфлікт. Посварилися кожен у своєму кутку, потім через якийсь час відійшли, спілкуємося і далі все знову по колу. У мене вже набралася критична маса претензій до чоловіка, але вислуховувати, звичайно, їх ніхто не буде. Набридло вже мовчати про своє ставлення. Часто, щоб скинути своє невдоволення, обговорюю з подругами, мамою, на серце відпускає, але на практиці ніякого поліпшення в стосунках з чоловіком немає. Що нам робити? Ну і завершальний розділ нашої книги стосується стосунків з батьками. Саме з цієї теми ми в понеділок розпочнемо наш новий розділ «Ми і діти». Як анонс до наступної теми я приведу дві історії з нашої книги. Зріє скандал із нареченим. Він звинувачує мене в прохолодному ставленні до його батьків. Він очікував, що я буду горнутися до них при зустрічі та сумувати в момент розлуки. А насправді виходить так, що кожна зустріч для мене і для них – це каторга. У мене ніби немає серйозних причин не сприймати їх. Зовні наше спілкування виглядає більш ніж теплим. Вони завжди демонструють радість від зустрічей, але я сприймаю це за акторську гру, бо дуже часто вони так само поводяться з іншими людьми. Емоції від зустрічі Веселі розмови, а тільки люди пішли – все. Обличчя змінюються на гримаси і далі всі розмови про те, що краще б їх взагалі не бачили. Щоправда, я одразу чомусь їх прийняла в штики. Або добре розбираюся в людях, або просто накручую себе, і тепер наречений сумує, що його батьки так гарно до мене ставляться, а я не відповідаю щиро взаємністю. Що робити в таких випадках, аби нареченого не тривожити? І щоб вони мене так сильно не дратували? Ну і ще одну історію. Мій наречений гарна людина, у багатьох сферах досяг успіхів, але в нього є один недолік – зверхність. Це часто помітно у його ставленні до наших друзів та знайомих, іноді до мене, але найбільше до моїх батьків. Може, я найбільше це помічаю, бо ця тема дуже важлива для мене. Я не знаю, чому він так ставиться до моїх батьків, зі своїми він лапочка, поважає їх, потребує спілкування з ними, завжди з ними радиться з різних питань. А от мої ніби вороги для нього. Одного разу він навіть дозволив собі підвищити голос на мого тата. Я не можу закривати очі на такі речі, хоча він не дозволяє мені втручатися в це питання. В нього якісь незрозумілі принципи. Мої батьки терплять, бачать, що ми любимо один одного, вони готові не зважати, а от я ні. Боюся, що буде далі, коли з'являться діти, мої батьки хотітимуть бачити їх, брати участь у їх вихованні. Зараз, поки я обмежую їх зустрічі, намагаюся не залишати наодинці, але мене це не влаштовує. Я навіть не могла б і подумати, що матиму таку проблему у своєму житті. До слова, мої батьки прості люди, але вони живуть гідно, ніяких виразних причин їх так зневажати немає. Завершуємо ми нашу книгу висновками і розважаннями, що з цим усім робити. Отак максимально інформативно і коротко я намагаюся поділитися з вами своїми думками з приводу створення стосунків. Я впевнений, що більшість моїх думок колись уже виникали у вашій голові. Я лише намагався систематизувати їх, щоб прояснилася структура розуміння стосунків. Я живу тим, що докладаю зусиль пояснити охочим, як краще будувати хороші стосунки в пари. Тому прочитайте мою книгу та подаруйте її своїм близьким чи коханій людині для обов'язкового ознайомлення. Далі сядьте і поділіться своїми почуттями. Обговоріть, що вам сподобалося, що ні, з чим ви погоджуєтеся, а що категорично не приймаєте. Проаналізуйте разом, що можна відкоригувати у ваших стосунках, як варто сприймати ті чи інші речі. Це дуже важливо, тому що стосунки – це справа двох, тому і розвиватися вам необхідно вдвох, працювати на взаємність. Адже якщо тільки хтось один пройде корекцію стосунків, а другий продовжуватиме робити помилки, Терапія матиме такий половинний ефект та результат. В період 2002-2015 років на курсах підготовки до шлюбу я підготував понад 6 тисяч пар наречених. Кожен курс дарував мені знайомство з десятками пар палких закоханих очей, які приходили до мене, міцно тримаючись за руки, прослуховували мої семінари в ніжних обіймах. Але не всі вистояли випробовування інформацією, якою я ділюсь у цій книзі. Завжди були і будуть пари, які після завершення мого курсу не одружуються. Усі слухачі, які прийняли важке рішення не одружуватися, з ким я мав можливість спілкуватися далі, дякували мені за можливість бути присутніми на моїх курсах, бо саме там вони усвідомили свою неготовність до створення сім'ї. Але не всі з них розійшлися своїми коханими. Більшість взяли за основу наш курс та почали налагодження справжніх стосунків ніби з нуля. Бували випадки, коли пари в результаті відвідування курсів розлучалися і через деякий час приходили до мене на курси вже з іншими партнерами з метою прослухати курс разом ще на початку стосунків, аби не запускати ситуацію, уникнути минулих помилок. Тому зараз, поки ми розмірковуємо на тему, що треба знати до створення сім'ї, я вважаю за потрібне озвучити вам перші кроки молодої сім'ї. Оцініть, будь ласка, чи під силу вони вашим стосункам, наскільки вдало ви зможете їх пройти. Будьте максимально щирими. Отже, адаптація побуту. Це пристосування до житлових умов, необхідність ведення домашнього господарства і розподіл домашньої праці, матеріальне забезпечення сім'ї, ведення і використання сімейного бюджету, дотримування порядку в квартирі, налагодження оптимального харчування в сім'ї, психологічна адаптація. Про що тут йдеться? Це пристосування подружжя до особливостей темпераменту, характеру, що виявляються в почуттях та спілкуванні, загалом у поведінці партнера. Духовна адаптація. Наближення основних світоглядних переконань і цінностей шлюбних партнерів. Те стосується в першу чергу політичних, релігійних, расових та національних позицій. Культурна адаптація. Вона передбачає досягнення прийнятності для подружжя культурних інтересів, манер та звичок один одного. Сюди входять рівень загальнокультурних знань, начитаність, ерудиція в галузях науки та мистецтва, розвиток мови, Естетичні смаки та уподобання, родинна адаптація, налагодження добрих стосунків з батьками та іншими родичами подружжя, а також забезпечення доброзичливого ставлення до шлюбного партнера власних родичів. Така проблема іноді може стати дуже гострою. Сексуальна адаптація, налагодження інтимного спілкування на тему статевих стосунків, пошук задоволення потреб обох партнерів. Звучить досить сухо, але правдиво. Прошу сприймати ці тези як чітку інструкцію до виконання, яку б мали вручати всім у РАЦСі перед подачею заяви на укладання шлюбу. Наостанок хочу повернути вас до думки, що якщо ви в стосунках, це все дуже серйозно. Хочу нагадати вам, що зустрічатися аби було не варто. І якщо нарешті ви маєте такі стосунки, де все є, бажання розвитку та взаємне кохання, перевірене часом і різними обставинами, ви пізнали один одного та готові прийняти кохану людину, я вас вітаю. Ви досягли рівня бакалавра. Отже, ви змогли зрозуміти, що робить кохання з нами і чого так сильно треба боротися за нього. І на сам кінець. Я свідомий того, що неможливо охопити всі аспекти стосунків. Зі свого боку, я прагну, щоб ця книга стала основою для успішного формування відносин, а з вашого очікую реакції, доповнення, нових запитань. Усе це ви можете писати в коментарях під нашими відео. Ми їх не тільки бачимо, а й читаємо. Тому ваші запитання можуть бути предметом наших обговорень на цьому каналі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні ефіри. Діліться цим та іншими відео у соціальних групах і серед друзів. Одним словом, проявляйте активність. А на сьогодні все. Бажаю вам приємного перегляду підсумкової теми «Я і ти» у представленні пані Ольги. Успіхів і до зустрічі!